Спадала вниз оголена вода. Автор Дмитро Павличко. Читає Освальд Артман. Спадала вниз оголена вода, просяяна, весела, молода, як дівчина, що вибігла з ріки, ряхтіли в сонці стегна і литки. Сміялась плоть прозора і нага, біліла на губах її жага, горіли клином кучері між ніг. І я, роздягаючись, до неї біг. Вона, приймаючи радісно мене, як дух, я входив в тіло водяне. Вона сміялась від моїх торкань, просила, що ти робиш? Перестань. І тілом, що лилось, як сонця плин, мені вмивала душу до глибин. Натішившись, я падав на траву і слухав її мову дзвонкову, і чув, як сміх її під серце б'є, як випаровує життя моє.